Сьогодні у мене була зустріч з представниками Сполучених Штатів, вагома делегація і дуже серйозна розмова. Американська сторона надала свої пропозиції, пункти плану, щоб закінчити війну, їхнє бачення. Ми з перших днів війни займаємо одну надзвичайно просту позицію: Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу. І ми саме такі умови маємо забезпечити. Я окреслив, що саме для нас принципово, і ми домовились, що команди працюватимуть над цими пропозиціями, щоб це було по-справжньому. Ми не будемо робити різких заяв і налаштовані на чітку, чесну роботу. Україна, Сполучені Штати і наші друзі та партнери в Європі та в світі.